Електронний квиток у Костополі. Доки для Рівного це вже як восьмий рік нездійсненна мрія, тут робиться все максимально просто. Для цього потрібна банківська картка, валідатор уже є, зчитуємо і їдемо. Можливість безготівкової оплати у костопільських міських автобусах з'явилася наприкінці минулого року. Водій Роман розповідає, що протягом дня у такий спосіб в нього розраховується близько двадцяти людей.
Хтось зняв з банкомата тисячу гривнів. Це ж мені треба скільки здачі давати. А так людина сразу раз, ну, це, звісно, удобно. Люди, кстати, казали так, чого це, наприклад, в області нема, допустим, е, що карточкою скористуватися, як це, ну, типа, в районному центрі, ну, стоїть такі штуки. Ну.
Доки костопільчани звикають, паралельно є можливість розраховуватися готівкою. Тим не менш, жителі поступово освоюють нові технології.
Все? Все. Нічого собі, дякую. Дуже зручно, комфортно. Інколи немає з собою готівки. Е, Наприклад, так як я з дитинкою, буває важко зняти, до терміналу не дійти, то карточкою це дуже супер зручно. Ну і плюс ще того, що не треба чекати, наприклад, здачу. Так як я так само з дитинкою, я зайшла, е, просто притулила, пішла далі.
Головні труднощі, зазначає начальник управління інфраструктури, виникли із пільговими категоріями, які по закону мають право їздити в громадському транспорті безкоштовно. Для них громада за власні кошти, а це вісімсот тисяч гривень, закупить пластикові картки. Далі їх роздадуть жителям громади.
Після того, як вони будуть персоніфіковані, видані кожному громадянину, який має право на пільговий проїзд, ми тоді завершимо процес видачі пільгових карток. Тоді громадянин, відповідно до рішення виконавчого комітету і постанови Кабінету міністрів України, зможе скористуватися на місяць одинадцять разів безкоштовного проїзду. Ми залюбки дали більшу кількість, проте, на жаль, держава не передбачає компенсації на за пільговий проїзд.
Заступник міського голови каже, від задуму до реалізації пройшло півроку. Втім, поки що про остаточне запровадження електронного квитка говорити ще зарано, адже не вдалося викорінити старий спосіб оплати. Прогнозує, на це може знадобитися близько трьох місяців. За цей час мають встигнути і роздати пластикові картки для пільговиків. У підсумку буде три форми оплати.
Розраховуватися можна буде банківською карткою безконтактною. Насамперед, не звичайною, що проводити, а безконтактною. Можна додатком через телефон розраховуватися і карткою, яку нам запрограмує компанія, яка виграла на тендері CityCard.
Фірма «Сітікарт» для муніципального транспорту Костополя встановила валідатори для безготівкового розрахунку, джі пі ес-систему та камери відеоспостереження. За це все громада не заплатила жодної копійки. Вигода компанії – вісім відсотків від оплати за проїзд одним пасажиром. Електронний квиток також дозволить громаді швидше реагувати на проблеми.
Ми бачимо, скільки скористалися послугами на кожному маршруті, де сіли, на яких зупинках найбільше пасажирів, Деякі маршрути ми повинні підсилити, де можливо змінити графіки. Ця система дає досить верифіковані велику кількість даних, лише потрібно з ними працювати.
Костопільська громада стала першою, яка у Рівненській області запроваджує електронний квиток. Після остаточного переходу на безготівкову оплату введуть і контроль за пасажирами. Відслідковувати проплати зможе водій, а також контролери, котрі час від часу перевірятимуть людей. Втім, у профільному управлінні також розраховують і на чесність жителів. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV.